Слава Ісусу Христу! Впродовж двох попередніх днів ми роздумували з вами над молитвою святого Єфрема. Ми розважили перший стих, в якому молимося: Господи і Владико життя мого духа лінивства, недбайливості, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Другого дня духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені побачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Чим ближче ми всі до Бога, тим краще бачимо себе. Сократ мав кредо «Пізнай себе самого». І таке пізнання є корисне і в духовному житті. Щоб побачити свій гріх, кожна людина має докладати зусилля, певні зусилля, а саме праця над собою, призадума, рефлексія, роздуми над певними нашими вчинками і ситуаціями допомагають нам у цьому. Коли не бачимо гріхів в собі, це, здавалося б, елементарне небажання людини працювати над собою, над власним духовним зростом, над власним життям. Тому людина радше готова скерувати всю свою увагу на гріхи інших людей, зробитись суддею, побачити скалку в оці ближнього свого. І це приносить нам, людям, певне задоволення, бо в когось є щось погане, але це насправді робить нас ще більш злими. Мартін Бубер говорив про це такими словами: людина стає злою, коли обмежить себе тільки злом. Друга призадума – не осуджувати ближнього свого. Один із святих мужів, каже передання, побачивши одну людину, яка скоїла на його очах гріх, гірко заплакав і сказав: вона згрішила сьогодні, а я завтра. Тому, християнине, ніколи не засуджуємо того, хто згрішив, навіть якщо б він був навіть і невіруючим, і ніколи не ганьбити його за скоєний ним гріх. А слухаймо себе і дивімося, чи часом ми ходимо прямо і не падаємо. Молися Богові, щоб відігнав від тебе завжди помисел засудження інших. Якщо хочемо врятуватися, остерігаймося тих, що хвалять і прославляють нас, і не докоряй того, хто згрішив. Не забувай, що розсудливий розбійник на хресті одним словом виправдався перед Господом, а фарисей одним словом на хресті, одним словом був засуджений. І Юда, залічений до числа апостолів, за одну ніч згубив усі свої труди і попав до пекла. І ніколи не хвалився собою, бо всі, що хвалилися собою, впали. Якщо кого побачиш, що він впав у гріх, то не засуджуй і не звинувачуй такого. При цьому і плач про свої власні гріхи. І борися самим з собою. І пам'ятай, що ніхто, хто живе в лінощах, в нехтуванні, не здолає диявола, і ніхто з таких не отримає благ від Господа. І всі ми тим чим іншим, живучи у цьому світі, дуже часто спокушаємося. І тому, якщо радіємо про падіння ближнього або засуджуємо його, то самі ми будемо переможені дияволом. Якщо ж міцно ми будемо боротись із спокусами, то Бог буде нашим помічником. Так як вчать нас святі поступати стосовно грішників, так і стосовно нас самих. Грішників веліли вони не засуджувати, але плакати над ними. Самих же себе вважали грішниками, гідними всякого осудження і покарання, і вигнання з отчого дому.
Які ми судді інших, коли дуже часто ми самі грішимо на кожному кроці? Які ми викривачі, коли ми самі абсолютно безмовні перед Богом? Які ми вчителі, коли, озирнувшись назад, ми бачимо саме за самими собою лише неоплаканий гріх і непрощене зло. Пам'ятаємо, лише одному Богові належить влада виправдувати і засуджувати, оскільки Він знає душевний стан кожної людини, зокрема, її силу, її здібність і характер її виховання. Отож судити ми повинні не інших, а самих себе. І частіше просити Господа, щоб Він дарував нам бачити наші гріхи, а не гріхи наших ближніх. Даруй же, Господи, побачити мені гріхи мої і не осуджувати брата мого. Кінцевою фразою цієї молитви: бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Прослава Господа Бога в житті кожного християнина має займати перше місце. Це ознака вдячності Богу зі сторони віруючої людини. Прослава Бога дуже відрізняється від людського поняття прослави і хвали. Людська прослава – це вихваляння, вивищення особи над іншими. Так як людина є недосконалою, тому і прослава людських якостей може бути тимчасовою, але людина з цим не може змиритися і тому вимагає від інших постійної надуманої прослави за те, що людина, можливо, вже ним не є. Прослава Господа Бога – це й вияв вдячності за все, що Він зробив для нас, людей, починаючи вже від сотворення цього світу і людини, і дарування кожному і кожній з нас життя. Ми прославляємо Бога за те, що ми є, і за те, що Він зробив і далі робить у нашому житті для нас.
Бог є нашим батьком, і Бог постійно піклується про людину. Усвідомлення цього спонукає нас, людей, всіх до вдячності. Постійне відчуття вдячності може бути тільки тоді, коли ми постійно будемо зауважувати Божу доброту щодо нас. Людина, яка не відчуває Божої доброти, яка не відчуває потреби вдячності перед Богом, просто не зауважує все те, що Бог зробив для неї. Або ж приписує ці дари собі, або комусь іншому, чи простій випадковості, ми кажемо, везучості. Віруючі люди визнають, що в цьому світі нічого не діється випадково. І навіть якщо доброта приходить від людини, то тільки під натхненням Божим Духа доброти. Тому найперше, завжди вдячність належиться Господеві, Творцеві всього видимого і невидимого. Амінь. Слава Ісусу Христу!